Вітаю! Зараз роблю коротеньке відео, щоб ви могли побачити зовнішній стан мотоцикла. Кому потрібно, хто хоче побачити більш детальне відео, будь ласка, пишіть, дзвоніть в месенджери на цей номер телефона, котрий в об'яві. Зроблю дуже подробне, ну, що захочете, то і зніму, то і покажу. Хоч як виглядає зріст, коли хтось сідає високий чи навпаки низенький. Але от що касається, що стосовно стану мотоциклу, ну я от так от коротеньке відео роблю, але я думаю, тут і так все зрозуміло. От саме такі головні моменти знімаю, показую. Мотоцикл з Японії, з японського магазину, без пробігу по Україні. На мотоцикл дамо гарантію. Підігрів ручок є, скло дуже класне, воно по висоті регулюється, регулюється. Дзеркала фірмові, підготовка під кофри. Все є. Все, дякую за увагу.